Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу Mitsubishi Outlander в кузові XL на самому надійному 3-літровому бензиновому двигуні на автоматичній коробці перемикання передач з великим просторним багажником. Є в нас додатково сабвуфер у багажнику. Комплектація дуже крута, парктроніки позаду, є фаркоп. Гарні в нас диски 18 радіусу. Свіжа літня гума, що ззаду, що спереду. Покажу вам по салону. Салон у нас чорна шкіра, стан водійського сидіння, стан пасажира, перемикання повного приводу, блокіровка, рычаг перемикання передач, клімат-контроль, працює все як положено. Штатна мультимедіа. Ну і по двигуну ніяких помилок немає, робить дуже рівно, чітко, без ніяких нарікань. Повний мультируль в нас, газове обладнання, стан дверної карти також без зауважень. Покажу вам задній ряд, а позаду у нас багато місця, комфортний просторий салон, стан заднього ряду також без зауважень. Прикольний автомобіль. Складаються дзеркала також електро. Непогана у нас комплектація, V6 самий класний надійний двигун. Ну і стан бачите на своїх екранах. Стан дуже задовільний для сьомого року. Запрошую вас на огляд та тест-драйв, місто Одеса, Грушевського, 15. А можна придбати у кредит, лізинг, Trade-In, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, чекаємо на вас.